Усім привіт! Дуже рада вас знову бачити. Сьогодні ми нарешті продовжуємо нашу рубрику з кольоровими будиночками. І цього разу я сама вибрала колір, тому що мені дуже захотілося спробувати, як це взагалі виглядатиме. Червоний колір – це колір нашого сьогоднішнього будиночка. І так, я підстриглася. Коробка нашого будинку абсолютно повністю відтворює коробку будинку зліва, просто у дзеркальному його відображенні. І ми повторюємо наші звичні вже такі етапи. Спершу ми, звісно, поставимо гараж. У нас є червоні гаражні двері, і загалом у нас є червоне практично все. В Сімсі дуже багато всього є червоного кольору. Я не думаю, що у нас повинні виникнути якісь питання. Отже, кольоровий фільтр ставимо червоним і дивимось, що у нас взагалі є. У нас є отакі от цікаві двері, але вони не підходять нам за висотою стін. Тому орієнтуємось на щось трішки вище. І одразу ж впадає в око скачаний контент. Звичайно, що варіативність його буде достатньо високою. Але так само у нас є досить цікаві варіанти з доповнення Moschino. Заради різноманітності я би хотіла все-таки використати їх. Хоча ці двері абсолютно не виглядають як вхідні, їх можна спокійно використати ось тут на веранді, наприклад, на балконі, або на виході у подвір'я. Я ще не визначилася, чи я хочу чорне чи біле обрамлення цих дверей, тому залишаю обидва варіанти. На вхідні двері в нас можуть бути, в принципі, ось ці. Вони мені не подобаються, от чесно. Я навіть не можу вербально висловити, що з ними не так, але от вони мені не подобаються. А ось ці вхідні двері виглядають доволі цікаво. Мені здається, я ніколи в житті не використовувала оці двері. Як вони взагалі виглядають? Ага, в початковому свотчі вони отакі от скучно білі. Я ніколи їх не використовувала. Це з Get Together. Можемо спробувати насправді. Чому б і ні? Тут більше питання, які ми підберемо собі вікна. Блін, вікна так само можуть бути з Moschino ось такі. Чи поєднуються вони з дверима? Ну, відносно. Ось ці дуже класні вікна. Ці вікна мені дуже подобаються. Ну, але я не можу уявити будівлю, особливо житлову будівлю, в якій ці вікна виглядали б доречно і красиво. Ну, в базовій грі так само є вікна ось такого формату, з аркою зверху, які так само чудово поєднуються з вікнами від Moschino. Чорний чи білий я досі не визначилася, тому нехай буде чорний, напевно. Але у білому більше червоного, а так як це все-таки червоний будиночок, нехай тоді буде білий. В принципі, на першому поверсі і на другому поверсі можна так і зберегти різного кольору обрамлення. Можна взагалі зробити на першому поверсі чорне обрамлення чисто, так само, як тут з вхідними дверима, а на другому поверсі біле обрамлення.
По-моєму, круто. Можна зробити ось такі от вікна, і воно виглядає... Та нормально воно виглядає, господи. Ну, типу... До речі, так ви могли помітити, що я підстриглася. І я мушу зазначити, що це було виключно за моїм бажанням. Це не був вимушений крок. Я не вбила своє волосся фарбою, як багато хто міг зараз подумати і вже мені написувати, а я казав. Ні, я не вбила своє волосся фарбою. Воно було в нормальному стані. Але я просто не могла більше за ним доглядати. Мене воно замахало. Відверто, воно мене просто втомило. Просто я не хотіла мати довге волосся більше. Тому що мати довге волосся – це носити на голові такий півкілограмовий тягар, якщо не важчий. Тому що воно важке. Воно от банально, воно фізично важке. По-друге, воно вимагає ретельного догляду за собою. А оскільки воно в мене було фарбоване, я не могла його просто помити і лишити. Мені треба було його доглядати всілякими бальзамами, мені треба було маски наносити, потім змивати. Мити голову для мене було просто каторгою. В якийсь момент я просто перехотіла страждати, розумієте? От в мене є подруги, та й загалом багато таких людей, які люблять постраждати. Мої подруги так само мають таке от довге волосся, і вони з ним мучаться. Ледь не щоразу, коли я з ними бачуся, вони мені нагадують про те, як вони з ним мучаться, з тим волоссям, як воно їх замахало, як вони хочуть його обрізати. І як ви думаєте, чи обрізають вони його? Звісно, ні. Але скаржитися, ну це, звісно, святе. І я не з тих людей, які люблять понити, поскаржитися. Ну, типу, я любила це раніше, я любила постраждати, я чудово їх розумію. Але зараз мої пріоритети змінилися, і я не хочу мучитися заради красивої картинки. Типу, так, воно мені надзвичайно подобалось, я дуже ним тішилася, дуже сильно його любила, ну але, блін, я мучилася з ним. Краса не переважує мій власний комфорт. Тому ось так. Я зараз намагаюся підібрати взагалі стіни. Мені дуже подобається ось цей от варіант з білими кутиками, але мене дуже бісить оця частина. Тут з'явиться кутик лише за умови, я навіть не знаю якої, тому що вони тут з'являються з доволі таким цікавим алгоритмом. Блін, ця колона все одно не врятує ситуацію. Добре, не нервуємось, все нормально. Є варіант зробити такий цікавий пляжний будиночок. Це гарно виглядає на другому поверсі.
Це жахливо виглядає з дверима на першому. А ми можемо скомбінувати, до прикладу, ось так. Виглядає не дуже, але, можливо, якщо ми довіримося процесу, він приведе до чогось класного. Можливо, ситуацію врятує міжповерховий карниз. Так, він досить сильно допоміг. Ви знаєте, так часто нам здається, що нашим будинкам в Сімсі чогось не вистачає, а все, чого їм не вистачає, це міжповерховий карниз і об'єм. Загалом, от просто, просто будинкам не вистачає об'єму. Це цікава ідея, слухайте. Такого я ще точно не робила, такого ви ще точно не бачили. І виглядає дуже навіть цікаво. Насправді, це перший будинок, до створення якого я прям готувалася і для якого я вже заздалегідь створила сім'ю. Ви від мене такого явно не очікували, а я це зробила. Я просто дуже довго думала над тим, як зробити червоний будинок, не вдаючись до пошлості. Тому що, ну, суцільно червоні будинки, суцільно червоні кімнати в нас асоціюються в найпершу чергу з якимись, ну, непристойностями, скажімо так, з магазином «Полуничка», всілякі от червоні шторки, червоні дивани, загалом червоні стіни, особливо червоні стіни. Вони в нас асоціюються автоматично з інтимними якимись штуками. Ну, загалом, до нього дуже складно бути байдужим. Це колір любові, колір ненависті, колір крові, колір пристрасті, колір таких сильних емоцій. І я дуже довго думала над тим, як зробити, як реалізувати взагалі це все, які нові сенси вкласти в червоний колір, так, щоб він просто не асоціювався з ги-ги секс. Ну, бо, типу, це дуже легко зробити в Сімсі, повністю в червоному кольорі спальню, і зразу всі думають: оу. Але я цього не хотіла, тому що, ну, це банально. Це банально і це такий несмак. Ну, come on. Отже, я коли думала, яких же персонажів тут поселити, хто взагалі захоче жити в повністю червоному будинку, я собі вигадала таку історію. Ці двоє персонажів живуть тут, це дівчина і її бабуся. Ця дівчина наполовину іншопланетянка, її мама звичайна людина, а її тато іншопланетянин. От, вона провела дитинство на своїй планеті. На цій планеті все червоне, ну або практично все червоне, і сама вона вся червона. В її випадку червоний колір – це просто комфортний для сприйняття колір. Вона провела все своє дитинство на своїй цій червоній планеті.
разом зі своїми батьками. Але коли вона виросла, їй стало цікаво, як це взагалі жити на землі. Її дуже цікавила батьківщина її мами. І хоча сама її мама не дуже сильно висловлювала зацікавленість у землі, ця дівчина вирішила поїхати сама. Але її бабуся так само була доволі досвідченою в земних всіляких штучках, тому що в молодості її бабуся так само багато тусувалася на землі, знає місцеві звичаї і загалом на землі їй здається, що якось легше дихається. От, і вона вирішила провести старість теж на землі і заодно допомогти своїй внучці адаптуватися, поки та буде тут навчатися. А внучка приїхала на землю на навчання. Так, я дуже погана оповідачка, тому що я не пам'ятаю, що я вам вже розповіла, а що ні. Тому ви вибачайте, якщо я пропустила якісь важливі елементи. Ага, я тільки що заблокувала балкон. Круто! І от так от вона собі, коротше, живе тут на землі. От вони собі побудували будиночок, але підсвідомо і вона, і її бабуся тягнуться постійно до червоних кольорів, бо це просто звична їхнім очам кольорова схема. І отак отака історія. Чи це нормальний взагалі розмір для туалету? Я думаю, стане. Маю, до речі, кілька новин, щоб з вами поділитися. А минулого тижня я видалила собі всі 4 зуби мудрості. Це було таке, знаєте, доволі емоційне і спонтанне рішення. А мені просто сказав стоматолог, що треба видаляти зуби мудрості, і я вирішила, добре, і вирішила видалити зразу всі 4. Тому що, а чого ходити кілька разів? А на що? Це було таке, знаєте, необдумане і емоційне рішення, але в результаті я рада, що я видалила всі 4 за раз, тому що, по-перше, я би туди ще раз не прийшла просто на цю процедуру, я би сказала, ні, ви знаєте, мені і так нормально. Просто зазвичай видаляють по 2 зуби мудрості з кожної сторони. Я розумію, що воно би в мене загоїлося, і я би сказала, ні, ви знаєте, мені якось нормально, я не хочу з другої сторони видаляти. Це максимально некомфортний процес, навіть не сама операція, тому що саму операцію я не відчувала. Я собі спала, мені було так кайфово, я собі виспалася. Це дуже неприємно загоюється, це складно загалом, і організм дуже ковбасить від цього, тому що ти все-таки переживаєш операцію. Тому це доволі складно, але я така рада, що це закінчилося, що от ця тема вже закрита. Десь 1,5 тижні, от так, щоб точно, в мене тривав процес відходу від цієї операції, я не могла нормально жувати, Я дуже скиглила, дуже скаржилася на це у Твіттері, але я не могла нормально жувати десь перші днів 4-5. Потім я помаленьку вже жувала, і не було якихось таких речей, які я би не могла витерпіти. От не було чогось такого, що я думала, ну все, я вмираю, я зараз вмру. Звісно, був момент, коли мені було прям максимально погано, я думала, ну все, я вмру, але це мені просто дуже пощастило простудитися в момент, коли я йшла від лікаря. От, я, знаєте, така везуча. Після видалення зубів мудрості, до речі, у мене цікавий побічний ефект. Я думала, що це нормально для всіх. Виявляється, це такий доволі специфічний у мене випадок. У мене тепер болить язик при певних положеннях язика. Тобто, коли я вимовляю певні звуки, він мене так ніби поколює. Мені боляче вимовляти деякі звуки і деякі букви. Наприклад, кр мені некомфортно, мене поколює ніби як язик при корені десь там далі. Так само англійська «р» мені некомфортно її вимовляти, особливо коли я говорю швидко. Ну, мені сказали лікарі, що це з часом пройде, я дуже на це сподіваюся. Але якщо ні, то <laughs> мені доведеться до цього звикати якось і жити з цим. Ну, нема ради. Гаразд, я все-таки визначилася з тим, як я хочу, щоб виглядала вітальня. Я додала сюди п'єц, пуфік, лампу, квіточки, трошки декору. Звісно, оскільки це бабуся, я не могла не додати оцей от столик, ну просто ніяк без нього. Я, звісно, додаю всілякі дрібнички, щоб цей будинок виглядав якимось більш обжитим, більш, більш схожим на реальний будинок. Я дуже люблю ставити чайники на плитку, поки я будую. Я не знаю чому, але це створює зразу таке відчуття от дому. Я ще не знаю, що я хочу під сходами розташувати. Якби у нас були вищі сходи, я би, можливо, там зробила маленький куток для читання, але вони доволі низькі, і я щось не впевнена. Я продовжу просто заставляти хату невідомо чим. Окей, напевно, переходимо вже до туалету. Я не думаю, що тут можна додати ще щось. Виглядає доволі затишно і найголовніше, воно не виглядає якось опошлено. В ванній кімнаті нам, звісно, потрібна червона плитка. І я не так переживаю за стіни, як я переживаю за підлогу, тому що червоної підлоги в нас, в принципі, мало. І червоної плитки, ну, можна, звісно, ось цю використати, але А, може бути ця. О, вона добре виглядає. Або ось ця з Get to Work. Я вже використовувала її в зеленому будиночку, вона мені нагадує тактильну плитку для сліпих. Можливо, це вона і є. Ванна в нас може бути... Оце вже починається. Вже починається вайб, якого я стараюсь уникати. В них може бути киця, до речі. О, хороше місце для лоточка. І вогнегасник поруч. Ну так, про всяк випадок, знаєте. Безпека. Безпека на першому місці. Може, в нас є інші варіанти, якісь пристойні. У нас є, в принципі, оця ванна. От вона виглядає якраз такою от сімейною. Ми нагадуємо, тут живе онучка зі своєю бабусею, тому... Ні-ні-ні, от з цією раковиною ще ні-ні. Це нічний клуб, це не та атмосфера, знаєте, не той вид тісних взаємостосунків, на який ми орієнтуємося. Боже, це дійсно виглядає от як квартира бабусі. О, ми можемо на унітаз поставити вазонок. Це ж чудова ідея. Ну просто ви подивіться на це. Боже, я тепер буду так робити у всіх будинках. Це шикарно. Це ж просто шикарно. Ви що, як я не додумалась раніше? Вазонки на бачку унітазу. Так, добре, переходимо на другий поверх. На другому поверсі я вже облаштувала коридорчик невеличкий. Я не знаю, що зазвичай стоїть в коридорах. Тут у нас невеличкий столик і крісло. Я сумніваюся, що цим кріслом хоч хтось коли-небудь буде користуватися, але так зазвичай роблять в коридорах, і чому б і ні? У мене також з'явилася ідея підняти вазонки і поставити їх сюди на перила. Цей будинок такий, знаєте, повний вазонів у неочікуваних місцях. Ви знаєте, коли я будую повністю кольорові будинки, я ніколи не дотримуюся цього от принципу от виключно той колір і все. Ви це можете бачити на прикладі моїх попередніх будинків, якщо ви раптом вперше на моєму каналі. Ні, я ніколи не дотримуюся цього принципу настільки строго, тому що такі невеличкі вкраплення інших кольорів, особливо якщо це контрастні кольори, як от зелений і червоний, вони допомагають, по-перше, не зійти з розуму в процесі будівництва, а по-друге, вони дуже класно відтіняють основний колір будинку, і вони ніколи не крадуть на себе увагу, але вони завжди дуже класно підкреслюють от основний колір. В бабусі в кімнаті я дам оці от божевільні червоні шпалери, вони, до речі, дуже гарно перегукуються з білою рамою навколо дверей на балкон. А в кімнаті дівчини я дам, напевно, ось ці шпалери з тиграми, просто тому що вони неймовірно мені подобаються, і я дуже люблю загалом оце от доповнення Decor to the Max, здається, ну, коротше, з декором максималістським.
Ви мене зрозуміли. Мені здається, її кімната буде більше виглядати як кімната підлітка, а не як кімната студентки. Ну, але це вже таке. Також я хочу тут їй дати гітару, просто тому що це одна з небагатьох червоних речей у вкладці з хобі. Так, в бабусі мусить бути цей червоний будильничок. Він такий прикольний. Я чомусь ніколи не використовую годинники в Sims під час декорування. В принципі, я не дуже бачу сенс у настінних годинниках або, ну, таких маленьких годинниках. Ви знаєте, існують телефони. Ну, все, кінець думки. Форми цих кімнат просто не звертайте уваги, окей? Я старалася. Я старалася зробити їх однаковими за розмірами, але при цьому, щоб вони виглядали нормально. Мені не вдалося ні того, ні того, але, ну, я не боюсь визнати цього. Головне що? Головне, що всі живі, здорові. От. Не знаю, чим вона захоплюється. Я думаю, вона ще сама не знає, чим вона захоплюється. Власне, тому вона і приїхала на землю, щоб спробувати все і зрозуміти, що їй найбільше до душі. Дамо їй такий красивий червоний ковричок. У кімнаті бабусі нам потрібне ліжко. І я так подумала, можливо, бабуся мала якісь ще власні особисті причини прилетіти на землю і отак от самовіддано, знаєте, поїхати, по суті, на іншу планету, жити зі своєю внучкою, доглядати її. Просто тому, що в бабусі тут теж була якась особиста справа, можливо, тут живе хтось, хто їй дуже подобався за її молодості, до кого вона хотіла повернутись, можливо, якесь перше кохання. Але вона занадто злякалася такої різкої зміни і потім все життя про це шкодувала. І зараз вирішила виправити свою помилку. Зі своїм чоловіком вона вже давно розійшлася і хоче чогось нового. <laughs> Така бабуся в нас, знаєте, жива, жива. Ми всі живі, поки ми чогось хочемо. Там їй тут настільну лампу. Тут вона собі буде сидіти читати. А ось тут можна поставити якийсь вазон, тому що тут виглядає порожньо. А коли в нас порожньо в кімнаті, треба що? Правильно, заповнювати порожнечу вазонами. Ось тут, ох, мені не вистачить вазонів на те, щоб заповнити цю порожнечу. Та нормально, з ковриком взагалі прекрасно. Нічого нам не бракує. У подвір'ї можна дати качельку. Я не знаю навіщо, але хай буде. В жодному іншому будинку немає качелі на подвір'ї. Блін, ну цей балкон виглядає якось так самотньо, але, ну, ви бачили взагалі балкони?
Вони дуже рідко оформлені якось гарно. Можемо велосипед на балкон поставити. Це абсолютно не має ніякого сенсу, але реалістично відносно. Одного дня бабуся занесла велосипед туди і все. І вона тепер не може його винести. І вона соромиться сказати про це внучці, тому що внучка тоді почне задавати тобі питання типу, а нафіга ти заносила велосипед на балкон, якщо в нас будинок приватний, можна було просто залишити його на подвір'ї. І бабуся тому вирішила не казати взагалі внучці про це. І так от той велосипед там і стоїть. А, до речі, я видалила вікна на цьому боці, тому що я згадала, що всі будинки будуються впритул одне до одного, і немає сенсу там ставити вікна, тому що вони будуть виходити в стіну іншого будинку. Тому замість вікон я на першому поверсі повішала картини. В принципі, зміни ніякої не відчутно. От, тому так. <laughs> Так, що я взагалі хочу бачити на подвір'ї? Червоної води в нас, вочевидь, немає, тому басейну ми робити не будемо. Можемо... О, вау! Посадимо червоне дерево. У нас буде червоний садок. О, в нас є червоні квіти. Боже, дивіться, яка краса. У мене зараз вилетить Сімс, мені здається, з такими приколами. Боже, дивіться, який гарний садочок. Він так, знаєте, трошки заріс. Але нічого, це доволі такий, знаєте, лінивий landscaping. Ліниве будівництво у нас таке получилося, але ну і таке іноді теж треба. А що, завжди дивитися на деталізовані якісь дуже упороті будинки? Та вам набридне то, слухайте. Не той во, не треба мені тут розказувати. На цьому все. Будівництво нашого червоного будиночка завершено. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, чи змогли би ви жити в такому будинку і як він вам. Мені він дуже подобається. Він такий затишний, він такий теплий, знаєте, він втілює саме те, що я хотіла, щоб він втілював. Такий от сімейний затишок, такий комфорт. Тому що червоний колір – це не завжди про агресію, це не завжди про пристрасть. Це іноді просто, ну, просто любов, знаєте, просто комфорт і просто тепло. Тому мені дуже цікаво почути вашу думку. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня, тримайтеся, пам'ятайте, що все буде Україна і до нових зустрічей, па-па!